Всім доброго вечора, з вами Олександр. Сьогодні починаємо новий день, третє люте. І яка особливість? Сьома година вечора, рівненько сьома година вечора. Я прийшов раніше з роботи, був пів шоста. І е, ви всі пам'ятаєте, що вчора в нас була одна протопка, де ми теплоакумулятор зарядили до сімдесяти градусів. Що ми зараз бачимо? Вверх лишилося тридцять градусів. В п'ятій годині вечора, коли я прийшов, було сорок градусів. Серединка маємо двадцять п'ять. Ну і низ трошки менше, як двадцять п'ять. Чому сьогодні почав відео не в кінці, а з самого початку? Котел, бачите, відкритий. Я його завантажив. Завантажив дровима. Дрова не калібровані і трошки складно. Акація з дубом. Ось так акація виглядає сухенька. Вона просто по тридцять сантиметрів порізана. Тому що в мене два котла, ще на іншому об'єкті є. Ех, яка особливість? Значить, в п'ятій годині ще було тридцять п'ять градусів на котлі. Не на котлі, а на теплоакумуляторі. Зараз є тридцять, але що ми бачимо? Бачимо, електричний котел працює. Автоматично сам перейшов в шостій годині вечора. В шостій годині я просто йду палити інший котел. Дивіться, що показує. Перша, значить, котел трьохфазний, і там тени так само на три фази. Але він розумний, той котел, і сам вибирає собі навантаження. Максимально навантаження одного тена чотири кіловати. І бачите, що бере на другій фазі, значить два тени включене, включених і то не на повну потужність. Він сам собі регулює. Зараз дає тридцять сім градусів. Ну, але він, напевно, так собі тридцять сім, тридцять п'ять порційно дає. Я вже за ним спостерігаю, значить він працює одну годину. В шостій годині. Ну, може, за десять шоста включився, тому що пів шоста ще він був виключений. Що по температурних режимах? Перший поверх, як бачите, не вмикається, але я думаю, він скоро вмикнеться. Тому що на першому поверсі, на відміну від вчорашнього дня, де було сімнадцять градусів, сьогодні п'ятнадцять і два, а там виставлено на п'ятнадцять. Тому скоро вмикнеться. По другому поверсі вчора було двадцять один, сьогодні сімнадцять і три. Е, ще б хотілося б додати такі моменти, е, чому кожен день температура різна і взагалі як відбувається розрядження теплоакумулятора. Е, на все це ще впливає, окрім тепловтрат, ще погодні умови навколишнього середовища. І от вчора вночі випав сніг, і температура коливалася від мінус один до плюс один протягом цієї доби. Зараз є мінус два, сьома година вечора у Львові. Значить, висновок такий по попередній протопці. Одна протопка була, кіловат борца сорок. Е, напалили ми, чи зняли з одної протопки на бочку сімдесят градусів. І вважаємо, що вистачило на добу, але якщо чесно, то двадцять три години. Тому що коли ми зараз почнемо розпалювати, це вже фактично йде опалення будинку. Значить, теплоакумулятор півтори тони е, з одною закладкою в котел Борца вистачило на двадцять три години. Котел автоматично перейшов. Зараз я буду розпалювати і буду спостерігати, як він автоматично вимкнеться і перейде е, опалення на саму бочку. Я дивився, чи не гріє, тому що, е, я думаю, ви будете дивитися відео пана Бориса, як він знімав огляд, сьогодні вийшло. Е, опалення, котел гріє тільки перший, другий поверх. Бочку він не нагріває. І я підходжу до труби, дивлюся до трійничка, ось тут тепле, сюди чуть-чуть продавлює, за коліно, ось в цьому місці вже холодне. На бочку тепло не йде, котел не гріє електричний, тільки до цього трійничка і йде на першинку відзняв перед розпалюванням. Зараз розпалив і хотів би зафіксувати такий момент, що котел зараз вимкнувся, бачите, двадцять сім градусів, і вимкнулися програматор на другий поверх, не бере тепла, і на перший. Чому ж він не гріє зараз? Жоден насос не працює. Це й видно із споживання потужності на будинок, тільки двісті ват. А проблема вся в тому, що тут є перемикач фаз, і він клацає з першої на другу, на третю фазу, завжди вибирає найкращу. І дане реле, воно завжди, ось воно це крайнє, воно з затримкою йде на головку до, в даному моменті ті чотири хвилини. І потрібно чекати чотири хвилини, поки отут головочка включиться сама і знову буде протік. Оскільки бочка розряджена і йде час чотири хвилини, зараз все в очікуванні.
на чотири хвилини. Оце такий недолік того, що перемикач фаз перемикає з одної фази на другу, і котел мусить очікувати тих чотири хвилини. Але чуємо звук, прислухаємося, котел почав горіти. Розгорається. Стартуємо вже майже тридцять градусів. Я думаю, зараз хвилин п'ятнадцять. І вмикнеться насос, і буде опалювати будинок котел Борца, а котел Bosch буде далі відпочивати і заряджати паралельно теплоакумулятор. Сьогодні, напевно, другої частинки не буду знімати, але як ви думаєте, скільки підкласти дров, щоб вистачило на добу? Я думаю, підкину два, ні, напевно, три полінця, отаких, як там лежить, акацієвих, десь через годину. Проекспериментуємо, чи буде достатньо на добу. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Хотілося б ще почути відгук, як часто хотіли би бачити від мене відео. Ось в прямому ефірі побачили, як включився кімнатний програматор на другий поверх. Зразу же перевіряємо, хто, що це включилось. А це включився насос на другий поверх. Ось він є. Він почав качати. І ось про що пан Борис говорив, як тільки котел включився, перше тепло іде на обігрів. Ось тридцять градусів. Воно швиденько розігріло і на бочці тридцять. Ну, напевно, так. Бо котел, котел зараз стоїть, він не гріє. І це видно по споживанню. Значить, це тепло появилося від самого котла Борца. Ось так і приходиться спостерігати. Якщо актуальні такі відео, пишіть. Можливо, хочете раз в тиждень, щоб я знімав, а не кожен день. За любий коментар дякую. Всім мирного та спокійного вечора. Записую третю частинку собі. Завершив пропалювання. Дрова ж ті самі, що і вчора. Значить, акація і дуб. Повна закладка. Але оскільки сьогодні не вистачило від попередньої закладки на одну годину палива, я додав три полінця. По температурі вийшло, вчора було сімдесят на одній закладці котла Борца, сьогодні сімдесят п'ять. Ну, там трошки більше показує, навіть сімдесят вісім. Ну, будемо рахувати, що сімдесят п'ять градусів по всіх термометрах, вверх, середина і низ. Зараз я вже закриваю котел, піддувало. Ну і котел електричний вимкнув. Я протестував, що він сам включається, без потреби, щоб він вмикався. Мені на, навіть на ту годину, так як сьогодні. Я прийду і розпалю заново. Всім дякую. Завтра буде результат, чи буде достатньо однієї закладки і три полінця. Якщо це буде закладка, значить для мене це буде формула. Кожен день так палити. Всім дякую, щасливого та мирного вечора.